Я взагалі хочу наїхати на новий канал саме зараз, тому що я вообще не розумію, що біля а, ведучої номер один в Україні б**, робить Ксенія Мішина, я не розумію.
Е, е.
Це вообще що таке в нас?
В смислі?
Ми всі забули, що Ксенія Мішина в нас російською мовою давала подкаст і відмовились взагалі коментувати це. Ми просто такі, все, ми забули, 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 забули. Тепер Ксенія Мішина знов стоїть, усміхається біля Лесі Нікітюк, і Леся Нікітюк нуль цілих нуль десятих емоцій з цього приводу.
Наша улюблена фраза. Редакція не поділяє думку Артура Адамова.
А чого, Жень, що значить не поділяє?
Слухайте, та, та дивись, та це було, ну дивись, це було давно, це було двадцять третій.
двадцять четвертий рік, альо. двадцять третій рік.
Це було, ну, один раз оступилась людина, якось випадково.
Чому вона це не коментує? Я не кажу про те, що вона російською розмовляла, вона така падла. Ти популярна особистість, на тебе дивляться, ти на новому каналі саме зараз. Чому ти не даш офіційний коментар з приводу того, що ти зробила? Ти як персона, на яку дивляться люди, мо...
Він не дасть забути це, не дасть просто.
я не дам забути, я буду згадувати, я перед смертю буду сидіти і кажу, де зараз Ксенія Мішина, покличте її сюди, або передайте записку. Це правда для людини, яка постійно в телебаченні, недобре, коли вона не дає кейсів, вона не розповідає, чому вона так зробила і до чого вона прийшла, чому саме зараз вона так не робить. Вона знімалась в програмі «Я люблю Україну», її зняли з цієї програми, тепер вона в програмі «Хто зверху». Новий канал, до вас питання, що не так?
Ксенія, ми тебе дуже любимо. Приходь до нас в гості.
Так а за що ти її любиш? За що ти її любиш? За російську мову?
Ну, викресли це просто, і все. Вона зробила багато гарного,
Як, блядь?
Ну, вона нехай це прокоментує, потім ми це викреслимо.
вона знімалась...
Ну, то
Вона цей, вона знімає, знімалась в кіно, знімається, вона красива дівчина, мати, вона окраса інстаграму в кінці кінців.
Вона не знімалась в кіно одразу після цього подкасту і закенселили всі. Ні, це прекрасно, вона прекрасна, красива дівчина, я не спорю, але як акторка в Україні вона має мати свою позицію і сказати своє отак, отак, отак. Я зробила це тому, що мені заплатили, я зробила це тому, що я спала з цим тренером, я зробила це тому, що я... Чому, Ксенія, ти це зробила? Скажи, ми тебе пробачимо, будеш далі виступати на новому каналі. Поки ні, буду згадувати це до кінця свого життя.
Ми зробимо збори профсоюзу українського шоу-бізнесу. Отак всі будуть сидіти в цьому, в палаці спорту, значить, всі учасники шоу-бізнесу на кріслах.
А...
Ти будеш сидіти за головною трибуною, будеш стояти так, знімеш тапок і будеш так: Ксенія, скільки це може продовжуватись?
Реально, по жопі, по жопі треба бити, бити за таке.
Задаш їй це запитання. Всі... О, це вже якось цікаво звучить.
Це ваші сексуальні фантазії з Ксенією Мішиною.
<laughs>
Коротше, комент Ксенії Мішиної, іначе cancel, cancel, cancel.